Вітаємо, шановні друзі. Третій за ліком поєдинок ігрового дня у першій IT-лізі. Між собою, як воно складеться, лише сам матч продемонструє колективу Leobit як гравець. Віталій Танський зараз помиляється. Протистояння зараз хороше. Будуть проводити боротьбу за головний трофей турніру. 12 команд натомість у Мастер IT лізі зараз пробиває Олексій! Забиває Олексій, який гол хороший. 1-0 рахунок у цьому протистоянні стає. Олексій Олексів голом відзначається першим. Халупа, який хороший удар від Халупи. Удар по воротах! Є другий забитий м'яч. Богдан Івашко голом відзначається. 2-0 рахунок у цьому поєдинку. 0-0, Сомбра TG Юкіс 0-3, Джілівей Нептун 0-1, Кодер Смарт Рокстерс 3-5. Ну і завтра буде продовження Мастера IT Ліги. Пробиває пущених у Leobit. І це дуже і дуже достойно. Я не бачу передумов наразі для того, аби SoftServe A2 голи забивав. Можливо, зараз Романів пробиває. Шевчук на дальню стійку. Грищук не забив. Халупа пробиває, як же не забив. Шановні друзі, стартував другий тайм протистояння між командами Leobit та SoftServe. Рано чи пізно, я думаю, вони все-таки з'являться. Петрик. Петрик пробиває непогано. Зараз Грищук.
Петрик пробиває, але інше рішення, кутовий удар у виконанні Leobit. Пробиває Танський. І на майданчику ліцею імені Пулія визначали імена найсильніших у Франківському районі міста Львова. І я що хочу вам сказати, зараз забиває 19-й номер команди Leobit. 3-0 рахунок у цій зустрічі. Халупа. Халупа прокидує суперників. Халупа залишається у грі. Шевчук. Шевчук з розвороту пробиває. Шевчук. Халупа. На дальню стійку передача. Закидання на дальню стійку самого абсолютно. Пробиває Халупа. Вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу і чекаємо заключного в рамках другого туру. SoftServe зіграє з Blackthorn Vision.